Сьогодні тема нашого брифінгу – реалізація проєкту «Фахівець із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб». В системі переходу від військової служби до цивільного життя на рівні держави, а значить і на території Кіровоградської області, реалізується проєкт «Фахівець із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб». Фахівець із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб здійснює заходи з підтримки ветеранів війни, осіб, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, членів сімей загиблих померлих ветеранів війни, загиблих померлих захисників та захисниць України, членів сімей осіб, зниклих безвісти за особливих обставин, а також інших демобілізованих осіб. Фахівець із супроводу – це фахівець в громаді, який здійснює індивідуальний супровід ветеранів війни та членів їх сімей у реалізації їх прав, можливостей, гарантій, пільг, які надає нам держава. Головним завданням фахівця із супроводу є надання всебічної допомоги та підтримки озвученим мною категоріям осіб з урахуванням їх індивідуальних потреб і можливостей. Для забезпечення діяльності фахівців із супроводу на законодавчому рівні Кабінетом міністрів та Міністерством у справах ветеранів України розроблена чітка нормативна база, яка регулює питання введення посад фахівців із супроводу, оплату праці фахівців із супроводу, функціональні повноваження тощо. Посада фахівця із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб вводиться до комунальних закладів, комунальних установ, комунальних некомерційних підприємств, в тому числі до закладів охорони здоров'я. Хочу зазначити, що оплата праці фахівців із супроводу здійснюється за рахунок коштів державного бюджету. Забезпечення реалізації роботи фахівця із супроводу в ході виконання функціональних повноважень та облаштування робочого місця фахівця із супроводу покладається на місцеві ради та здійснюється за рахунок коштів бюджету селищних, сільських, міських рад. Щоб стати фахівцем із супроводу, необхідно подати в електронній формі заяву на участь у конкурсі через платформу «Є-ветеран». Другий етап – це необхідно пройти співбесіду у комісії, яка розглядає заяви кандидатів на посаду фахівців із супроводу. Такі комісії утворені при районних військових адміністраціях, у разі якщо кандидат має намір працевлаштуватися у комунальні заклади, засновниками яких є територіальні громади, Або пройти співбесіду у комісії, утвореній при управлінні у справах ветеранів обласної військової адміністрації, у разі якщо кандидат має намір працювати фахівцем із супроводу у закладі, засновником якого є Кіровоградська обласна рада. І за результатами співбесіди бути вже безпосередньо працевлаштованим до даного комунального закладу. Кандидатами на посаду фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб можуть бути громадяни України, які мають освіту за ступенем не нижче бакалавра та відповідають таким галузям знань: освіта, культура, мистецтво та гуманітарні науки, соціальні науки, журналістика та інформація, бізнес, адміністрування та право, інформаційні технології, інженерія, виробництво та будівництво, охорона здоров'я та соціальне забезпечення, транспорт та послуги, безпека та оборона. Щоб скористатися послугами фахівця із супроводу, необхідно ветерану війни чи члену сім'ї подати відповідну заяву електронну через платформу «Є-ветеран». Другий варіант, відповідно до якого можна звернутися до фахівця, це безпосередньо відвідати комунальний заклад, у який працевлаштований фахівець із супроводу. На сьогодні в області введено 92 посади фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб, які охоплюють ветеранів та членів їх сімей із 43 громад області. Не введені посади фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб у Дмитрівській, Катеринівській, Світловодській, Вільшанській, Підвисоцькій, Великоандрусівській територіальних <clears throat> громадах. Фактично працевлаштовано на посади фахівців із супроводу 50 осіб, які охоплюють послугами ветеранів війни та членів їх сімей з 35 громад області. З переліком закладів, у яких працюють фахівці із супроводу ветеранів війни, та безпосередньо контактними даними фахівців із супроводу можна ознайомитися на сайті обласної військової адміністрації. Хочу зазначити, що норми постанови Кабінету міністрів України від 5 липня 2024 року номер 779 передбачають наявність рішення про введення до штату комунального закладу чи комунальної установи посад фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб із розрахунку одна посада на забезпечення заходів з підтримки 100 ветеранів війни. За даними Єдиного державного реєстру ветеранів війни, станом на 1 січня 2025 року в Кіровоградській області обліковується 44 611 ветеранів та членів сімей загиблих, померлих захисників та захисниць. Тож, як бачимо, посади, які введені на сьогодні у комунальних закладах, а тим більше 50 посад Які фактично зайняті та безпосередньо на яких працюють фахівці супроводу, не охоплюють всіх ветеранів війни відповідними послугами. Тож керівництвом обласної військової адміністрації дано відповідні доручення органам місцевого самоврядування щодо перегляду кількості введених посад фахівців із супроводу у громадах з метою охоплення всіх ветеранів війни та членів їх сімей відповідними послугами. Ветеранська політика – це пріоритетний напрямок держави. Спільно маємо створити всі умови, відповідно до яких ветерани та члени їх сімей зможуть скористатися всіма послугами, пільгами та можливостями, які на сьогодні гарантує держава. Дякую за увагу.